Давайте для історії і...
Welcome to Canada!
Thank you.
Слава Богу за те, що Українська слов'янська церква має перевагу поповнюватися новими послідовниками Ісуса Христа. І ми хочемо побажати брату Валерію Божих благословінь на його перебування у Канаді. Нехай Господь дарує вам все, що вам необхідно для вашого щасливого фізичного і духовного життя у цій чудовій країні. І нехай Господь благословить ваших рідних там, де вони знаходяться в Україні. Сьогодні ми будемо разом роздумувати над темою пізнання Божої любові. Слово Боже відкриває перед нами Бога як Бога любові. І Господь робить це через біблійні історії, декілька з яких ми сьогодні з вами і розглянемо. Давайте відкриємо Євангеліє від Марка і прочитаємо з 4 розділу 35 вірш. І сказав він до них того дня, коли вечір настав: переплиньмо на той бік. Ви знаєте, що життя Ісуса Христа було динамічним. Він ніколи не залишався на одному і тому самому місці. І навіть ввечері після напруженого служіння зі своїми учнями для людей Христос говорить щось несподіване для учнів. Він пропонує їм переплисти на той бік моря. Ви знаєте, це непроста подорож, тому що вже темно, тому що учні вже втомилися, і більше того, вони налякані тим, що він пропонує їм переплисти на інший берег моря, де жили ворожі по відношенню до Ізраїля, до Божого народу люди, які мали свій стиль життя, який кардинально відрізнявся від того, що було в житті Божого народу. І ми дивимося, як Ісуса Христа зустріли на тому березі моря. Читаємо 5 розділ Євангелія Марка з першого вірша. І на другий бік моря вони прибули до землі Гадаринської.
Знаєте, це було те місце, куди жодний благочестивий юдей і равін не погодилися би піти, тому що там не дотримувалося того, що було прийнято у Божому народі. І ви знаєте, хто перший зустрів Ісуса Христа? Ми читаємо в другому вірші. І як вийшов він із човна, то зараз його зустріли акорди і супровід духового оркестру. Так написано в вашій Біблії?
Червона доріжка.
Його перестрів чоловік із могильних печер, що мав духа нечистого. Цебто хто зустрів урочисто Ісуса Христа?
Дьявол.
Його зустрів диявол через цього біснуватого. І зразу, коли Христос виконує особливе служіння для жителів цієї частини землі, зразу його хоче зупинити диявол або атакувати. І де жив цей чоловік, який його зустрів, біснуватий? Він мешкання мав у гробах, уявляєте собі? І ніхто і ланцюгами зв'язати не міг його. Тобто це був чоловік, який володів силою рвати ланцюги. Його ніхто не міг стримати. І ось уявіть собі, він біснуватий зустрічає Ісуса Христа. Яка реакція Христа? Четвертий вірш говорить: бо часто кайданами та ланцюгами в'язали його, але він розривав ланцюги та й кайдани трощив, і ніхто не міг угамувати його. Цебто суспільство не могло контролювати цього чоловіка. Воно не могло допомогти цьому чоловіку, не знало, що з ним робити. І він повсякчас перебував день і ніч у гробах та в горах, і кричав, і бився об каміння. Уявляєте собі, якщо людина б'ється об каміння, то її тіло від цього травмується, тече, відповідно, кров. Він поранений. І він кричить, дух нечистий говорить через нього. Диявол хоче протистояти Ісусу Христу. Але ми дивимося, що робить Ісус. А коли він Ісуса побачив здалека, то прибіг і поклонився йому.
Ми бачимо, що сила Божа в Ісусі Христі, вона була силою любові, яка перемогла атаку диявола і зупинила цього біснуватого. І закричав гучним голосом, кажучи: «Що до мене тобі, Ісусе, Сину Бога Всевишнього? Богом тебе заклинаю, не мучте мене». Тобто цей нечистий дух, він говорив через уста цього біснуватого чоловіка. І він не просто говорив, він кричав. Він звинувачував Христа, що Христос прийшов мучити цього біса. Бо сказав він йому, це слова Христа, вийде душе нечистий із людини. Тобто, коли суспільство не могло допомогти цьому чоловіку, йому на допомогу приходить хто? Ісус Христос. І Він звільняє його від того нечистого духа, від того біса, який мучив цю людину. І запитав він його: «Як тобі на ім'я?» А той відповів: «Легіон мені імення, багато бо нас». Цебто він був біснуватий, але не один біс був в ньому, а цілий легіон бісів. І він його дуже просив, щоб їх не висилав із тієї землі. Їм подобалося на тій території контролювати людей. Пасся ж там на горі гурт великий свиней. Ці люди, вони не дотримувалися біблійного способу життя. Вони дотримувалися принципів здорового способу життя. Вони вирощували свиней, продавали їх, їли нечисте м'ясо. І вони просять, щоб щось сталося із ними. І просили демони, кажучи: «Пошли нас у свиней, щоб у них ми ввійшли». І дозволив він їм. І повиходили духи нечисті, в свиней увійшли. І гурт кинувся з кручі до моря. А було зо 2000 їх, і вони потопилися у морі. Цебто для тих людей, які пасли цих свиней, для них це був велика проблема, тому що весь їхній бізнес прийшов до чого? До кризи, так? До краху.
І їхні пастухи повтікали та в місті й по селах звістили, і повиходили люди побачити, що сталося. Цебто люди були дуже незадоволені, що їхній бізнес пропав, що у них немає те, що вони планували зробити з цими свинями. І прийшли до Ісуса і побачили, що той біснуватий, що мав легіона, убраний сидів, тобто одягнений, і при умі, і полякались вони. Тобто вони би мали радіти, що цей чоловік звільнився від бісів, але вони більше переймалися чим? Своїм бізнесом. Вони більше переймалися потопленими свинями. І вони не раділи зціленню цього чоловіка. І вони стали благати його, щоб пішов собі з їхнього краю. Христос прийшов у цей край, нечистиве місце. І Він допоміг тим, хто потребував цієї допомоги, а саме цьому біснуватому чоловікові. Він таким чином показав, що він йде в ті місця, в яких його не чекають. Христос пішов в нечисте місце і зробив там з біснуватої людини яку людину? Здорову, зцілену, при доброму розумі. Ось якими хоче бачити нас Христос. Він хоче, щоб ми були з вами здорові фізично і інтелектуально. Знаєте, коли Ісус зробив це, Він не залишився в цьому місці. І Він знову продовжував своє служіння далі. І 21-й вірш говорить: «І коли переплив Ісус човном на той бік і знов, то до нього зібралося багато народу, і був він над морем». Ми зважили, життя Христа – це було безперервне служіння. Де ви бачите, що Він щось для себе залишав? Все, що Він робив, Він робив це, щоб служити іншим людям. Його служіння не обмежилося тільки перебуванням на святій землі або серед Божого народу. Він йшов у нечисті місця, спілкувався з нечистими людьми і таким чином позитивно впливав на ті місця і на тих людей.
І знову люди, велика кількість людей зустріли Христа. І приходить до нього один із старших синагоги, на імення Яїр. Ви зауважили? Тут Христос зустрівся з біснуватим в нечистому місці, там, де люди вирощували свиней. А тут уже Христос серед народу Божого зустрічається з ким? З Яїром. Ми пізнаємо Божу любов у тому, що Господь здатний бути присутнім в нечестивому місці, іти туди, щоб допомагати біснуватим. І Він також може спілкуватися з ким? З високопосадовцем, з Яїром, з начальником синагоги. І як побачив його, припадає до ніг його. Подивіться, біснуватий припав до ніг Христа, як до ніг Господа Бога. І Яїр те саме зробив. Вони поклоняються йому як Господу. І дуже благає його, то говорить: моя дочка кінчається. Це що це означає? Що вона помирає практично. Дивіться, суспільство не могло допомогти цій маленькій людині. І релігія не могла допомогти їй. І він каже: прийди ж, поклади свої руки на неї, щоб видужала та жила. Яка була віра в Яїра, начальника синагоги? Якщо Христос торкнеться його дочки, зразу вона буде здоровою. Це сильна віра. І 24-й вірш говорить: і пішов він із ним. Дивіться, Христос показує свою любов, що Він готовий допомагати і високопосадовцям. І він за ним натовп великий йшов, і тиснулися до нього. А жінка одна, що 12 років хворою на кровотечу була, що чимало потерпіла від багатьох лікарів і витратила всі свої гроші, та ніякої помочі з того не мала, а прийшла лише до чого? До гіршого. То люди, вони переважно спочатку які використовують засоби? Людські засоби, так? Кошти, лікарі. Але коли це не допомагає, до кого тоді звертаються?
До Бога.
До Бога, до Ісуса Христа. І ось там, де не могли допомогти суспільство, релігія, тому що її вважали недостойною для того, щоб знаходитися серед Божого народу.
І ця жінка, як зачула про Ісуса, підійшла через натовп іззаду і доторкнулася до одежі Його. Скажіть, що вам говорить про характер цієї жінки? Якою вона була? Вона була дуже і дуже скромною. Вона навіть не збоку доторкнулася до Христа, не спереду, а як? Ззаду. Вона тільки подумала, що я це зроблю. Бо вона говорила про себе, цебто думала, коли хоч доторкнуся до одежі Його, то одужаю. І що сталося тоді? І висохло хвилі тієї джерело кровотечі її. І тільки відчула вона тілом, що видужала від недуги. Яке було зцілення?
Моментально.
Моментальне. Відразу. Раптово. Коли її віра зустрілася з Ісусом Христом, тоді від Ісуса Христа ця сила, вона зробила зцілення для цієї жінки. Це є великий доказ того, як сильно Господь нас любить, якщо ми йому що? Довіряємо. Але він ішов до дочки Яїра, правда? Здається, він мав би спочатку виконати терміновий виклик, а потім уже займатися якими?
Побічними.
Іншими лікуваннями, так? Цебто звичайними лікуваннями. Але Христос так не зробив. Він зразу якби своєю силою зцілив цю жінку і зупинився. І в ту мить Ісус почув у собі, що вийшла з нього сила. Скажіть, відчуває Христос, коли ми торкаємося до Нього вірою? Відчуває Він наш біль, брати і сестри, коли ми просимо Його, щоб Він звільнив нас від цього болю? Так, каже, Він відчув, що сила вийшла з нього. І він до народу звернувся і спитав, хто доторкнувся до моєї одежі? І відказали йому його учні, ти що не бачиш, що тисне на тебе народ, а питаєш, хто доторкнувся до мене? Тобто вони були дуже здивовані. І вони не розуміли до кінця, що сталося. А він навкруги поглядав, щоб побачити ту, що зробила оце. А жінка злякалась та затрусилась, бо знала, що сталося їй. Знаєте, часто буває так, що люди думають, як такий Великий Господь, як Ісус Христос, такий чудотворець, цілитель, може займатися мною. І вони бояться довіритися Ісусу Христу. Але ця історія показує нам, що Христос тільки цього і чекає. І Він знає нас краще, ніж ми знаємо це про себе. І ця жінка мала велике благословіння, що вона прийшла до Ісуса якою? Такою, якою вона була. І там, де не могли допомогти суспільство і релігія, там їй допоміг хто? Ісус Христос. І жінка впала ницьма перед ним і всю правду йому розповіла. Тобто вона також поклонилася йому як Господу. І він сказав: твоя віра, о дочко, спасла тебе. Іди з миром і здоровою будь від своєї недуги. Брати і сестри, які ми хочемо бачити нас з вами Ісус Христос? Здоровими. Він хоче, щоб ми були фізично здоровими. Він хоче, щоб ми були інтелектуально здоровими. Він хоче, щоб ми відчували себе щасливими. І тому Він проявляє свою любов до нас тоді, коли ми готові з вірою звернутися до Нього. Він готовий нам допомогти. І як він ще це говорив, приходять ось від старшини синагоги, цебто від Яїра з його дому, та й кажуть: дочка твоя вмерла. Чого ще турбуєш учителя? Цебто вони подумали, якщо людина вже померла, суспільство вже померлій людині допомогти що? Не може. Релігія вже допомогти не може. Але що відбувається? А Ісус, як почув ці слова, промовив до старшого синагоги: не лякайся, тільки що?
Віруй.
Віруй. Ось в наше життя можуть приходити такі обставини, що вже край. Ми притиснуті обставинами в кут. І, здається, виходу що нема, безвихідь. Але Христос каже, не лякайтеся в цей час, тільки що робіть? Віруйте. Він не дозволив іти за собою нікому, тільки Петру та Якову та Івану, братам Якова. І приходить у дім старшини синагоги. І він бачить метушню та людей, що плакали та голосили. Це то звичайні людські реакції на померлу дитину. І, ввійшовши, сказав до них: чого ви метушитеся та плачете? Не вмерло дівча, але що? Спить.
А вони насміхалися з нього. Знаєте, досить часто суспільство насміхається над Ісусом Христом. Досить часто висміюють релігію як безсилу в таких випадках. Але там, де не може допомогти суспільство, там, де не може допомогти релігія, там допомагає Ісус Христос. І Він каже: вийдіть. І узяв батька дівчати та матір, та тих, хто був із ним, трьох учнів, і ввійшов, де лежало дівча. І взяв він за руку дівча та й промовив до неї: Таліта кумі, що значить, дівчатко, кажу тобі, встань. І ось ця сила Слова Господнього, вона робить чудеса. І в ту мить підвелося і ходило дівча, а років мало з 12. І всі зараз жахнулися з дива великого. Цебто, коли ми довіряємо Ісусу Христу, як Яїр, як батько померлої дівчини, тоді там, де не може допомогти суспільство, там, де не може допомогти релігія, допомагає Ісус Христос. Ця дівчина знову жива. Отже, якими хоче бачити нас з вами Ісус Христос? Він хоче, щоб ми були здоровими, фізично, інтелектуально. Якщо хтось помер духовно або фізично, він готовий що? Допомогти, воскресити. Тільки треба в це що? Вірити. І ми читаємо з вами Ісая в 53 розділі те, що сказано у 5 вірші. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був. Кара на ньому була за наш мир. Його ж ранами нас уздоровлено. Брати і сестри, якщо ми з вами переживаємо певні труднощі в нашому житті, якщо ми довіримося йому так, як йому довірився біснуватий, так, як йому довірився жінка, яка мала 12 років кровотечі, так, як йому довірився Яїр з проблемою хворої, а потім вже померлої дочки, тоді в наше життя також прийде зцілення фізичне, інтелектуальне, духовне. Господь зробить те, що Він здатний зробити, тому що Він є тим самим Ісусом Христом. І ми читаємо з вами послання до євреїв, 13 розділ, 8 вірш. Ісус Христос учора і сьогодні, і навіки який? Той самий.
Цебто проблема не в Ісусі Христі, а в кому? В нашій довірі, в нас з вами. Нехай сьогодні сила Божого Слова досягне кожного з нас, щоб ми пережили цей досвід духовного і фізичного зцілення.